Привіт! Сьогодні хочу в першу чергу привітати всіх глядачів з Великднем, побажати, щоб настав найскоріше довготривалий мир. Хочу побажати вам, щоб у вас всі були живі та здорові. Ну і щоб е, ті, хто займаються бджолами, щоб ваше хазяйство збільшувалось, було е, міцним і щоб, звичайно, ви мали добрих, класних бджілок, які вам приносять багато-багато меду. Сьогодні ми поговоримо про тему, як правильно обрати точок, лісовий точок або місце для кочівлі, куди ви будете вивозити ваших бджолок, збирати мед. Це дуже важлива тема, і багато хто робить тут помилку, коли обирають місце для базування бджіл. Помилок може бути багато. Сьогодні я розповім, як правильно ж обрати місце для кочівлі. Перше, на що я раджу звернути увагу, так це те, що коли ви обираєте місце, вам потрібно не ставити пасіки впритул до, ну, наприклад, до ріпаку. Краще витримати певну дистанцію двісті, триста, п'ятсот метрів. Чому саме так? Даю пояснення. Велика кількість пасічників нехтує тим, що ріпак травлять. По-перше, по-друге, вона, ця велика кількість пасічників нехтує тим, що коли у вас навіть закриті льотки, а відбувається потрава, потім ви відкриваєте льотки, ця потрава ще може знаходитись на різних квіточках, все, що ось поряд. І ви не знаєте, як довго воно там буде затримуватись. Тобто ви можете відкрити льотки, бджоли полетять на ріпак, на ріпаку це все витравилось, а ось на інших деревах і так далі ні. Ваші бджоли будуть через це літати. Це є теж велика проблема, тому на це треба теж звертати увагу. Річки і наявність питної води. Це найважливіший фактор. Дуже часто трапляється так, коли пасічники, і ми в тому числі, кожен рік в місці, де базуються наші бджоли, ми возимо їм воду. І це є, ну знаєте, така не те, що проблема, але це такий обов'язок, про який забувати не можна. Кожного разу, коли ви е, забуваєте принести бджолам води і є ймовірність, що там вода закінчиться, це дуже погано. По-перше, для е, переробки нектару в мед, по-друге, для вирощування розплоду. Бджолам літом, влітку обов'язково потрібна вода. Повезло тим, у кого поряд є річки, бджоли будуть брати воду там. Але знову ж таки на пасіці обов'язково повинна бути хоч якась ємність, але з водою. Це обов'язково. У нас в тому році е, десь Ну, приблизно сімдесят-вісімдесят сімей. На це все діло в день вони випивали, ну, більше двох бідонів води. Тобто дуже велику кількість. І, ну, плюс була посуха, ви пам'ятаєте, минулий рік. Тому вода – це найважливіше. Якщо поряд є річка, не прямо ось так впритул, це дуже-дуже буде добре, там в радіусі кілометра. Низина, рівнина чи висота, як краще обрати, яке краще обрати місце? Одразу хочу сказати, якщо ви будете базуватися на висоті, це не є дуже добрим. Чому? Бо там постійні вітри, і вони будуть постійно обдувати з різних сторін ваші вулики, задувати буде повітря, добре, коли воно тепле, а коли холодне або дощі пройшли. Тобто це не дуже варіант. Інша справа, коли ви знаходитесь в низині, але у вас повинен бути добрий під'їзд, бо ну, це не про нас, що у нас були такі дощі останні роки, що літом неможливо було проїхати до бджіл, але ну, ви розумієте, що таке теж може статись. Дуже класно, коли рівнина або спад. Де поставити? Вгорі на спаді чи внизу на спаді? Треба ставити внизу. Чому саме так? Бджола, коли вилітає, вона набирає трішечки корму для того, щоб відстань е- долати різну. І потім важка повертається, їй буде проще залітати до вас до вуликів. Якщо буде навпаки, якщо у вас пасіка буде стояти на горі, оця важка бджола, особливо ввечері, може просто фізично не долітати. Вона буде стомлена, ну, в неї просто не хватить сил, особливо, якщо це погана буде погода. Ліс, посадка чи відкритий простір. Знову ж таки, є нюанси. Якщо ви стаєте в лісі, це дуже класно. По-перше, навесні в лісі багато чого квітує. По-друге, там постійний, ось, постійна ось така тінь, як у нас, хоча ми не в лісі, але поряд з лісом знаходимось. Це дуже класно, але треба мати, по-перше, такий ліс, щоб біля нього були посіви, ну, того ж самого ріпаку. Якщо ми беремо посадки, тут проще, посадки є всюди. Але є такий момент, що ви повинні бути готові, що вашу пасіку буде помітно. Навіть якщо там виросте листя, то це, ну, вам треба буде дбати про систему охорони, робити її якісною. Що робити, якщо рівнина? Класно тим, що ніяких проблем немає в плані е, вильотів у бджіл, все супер, окрім одного, це температура. Навіть влітку в вуликах П П У та П П С це набагато їм проще, ніж дерев'яним, але це все одно, ну, не дуже їм комфортно, коли бджоли стоять на жарі. Бджоли повинні знаходитись в тіні.
Що для цього можна зробити? Якщо у вас є просто шикарне місце, але там відкритий простір, ви можете їм навіть сіткою-затіняйкою зробити певні такі маніпуляції, щоб ну, якась тінь падала хоча б якусь частину дня на ваші вулики. І ще одна з проблем, про яку дуже-дуже рідко згадують, але вона дуже важлива, це наявність кліщів. Ось у нас тут є кліщі, і це проблема влітку. Ви не можете обробитися різними препаратами для того, щоб кліщі вас не кусали. Чого? Бо ви будете лазити до вулика. І бджоли на ці препарати вже перевірено не дуже добре реагують. Тому вам обов'язково прийдеться е, якось боротися з кліщами, постійно обдивлятися. У мене в тому році вкусило вісім кліщів. Це те, що я помітив. Тобто не дуже є добре, слава Богу, все нормально закінчилось, але ви повинні розуміти, що це дуже великий ризик. Зручний під'їзд. До вашого місця повинен бути у вас зручний під'їзд. Ідеально, коли це якась ґрунтова дорога в переміжку з якимось щебнем. Це просто супер, або асфальтована. Ну, таке дуже рідко буває, коли у вас є таке місце, зазвичай це звичайна ґрунтовка. Але знову ж таки, вона може бути недовга, тобто навіть після дощу ви можете приїхати до бджіл, або може бути, ну, там, кілометра два-три. Тобто ви уявляєте, якщо хороший дощ, ви довго не зможете потрапити на вашу пасіку. Це важливо. По-перше, це важливо для робіт на пасіці. По-друге, це важливо звертати увагу, якщо у вас немає системи охорони. До речі, про систему охорони в описі до цього відео буде плейлист з нашого каналу, на якому ви знайдете все про охорону, про сучасну охорону. Не це, що сидіти і кукувати, а про сучасну охорону, про камери, про датчики, про джі пі ес-трекери. Про все це є в цих відео. Будь ласка, переходьте, дивіться. Я думаю, буде корисно. Хто думає, як зробити собі сучасну охорону, сонячні панелі, ось це все, все є там. І саме головне, з посиланнями на товари, де ми їх брали. Тобто ви можете брати не в цих місцях, в інших, але ну, самі товари ви там побачите за посиланням. Розташування інших пасік поряд. Ще одна велика проблема, яку вам треба буде вирішувати під час обрання місця. Чому це велика проблема? Тому що поки що у нас ще не двадцять восьмий рік, коли вже всіх пасічників зобов'яжуть мати паспорти пасіки і реєстрацію в державному аграрному реєстрі, де потім їх буде видно, де вони базуються. На сьогоднішній день проблема в тому, що пасічники, які виїжджають, зазвичай вони не ставлять на картці мітку, де буде базуватися їх пасіка. І інші пасічники, не знаючи це, можуть поставити свою пасіку на перельоті. А ми знаємо, що це дуже-дуже погано. Це по-перше, і кількість вуликів, які будуть знаходитись на е, Ну, скажімо так, невеликій відстані одна від одної, це теж є проблема. Я знаю, що до нас приїхав один пасічник в область, який мав сто, о, точніше тисячу сімей, зараз в нього п'ятсот сімей. І ось уявіть, такий пасічник стає десь в бальці, ви про це не знаєте, ви до цього об'їздили, обдивилися, місце ваше, все класно, ви там стоїте. Приїжджає той пасічник туди, а ви потім не розумієте, чого у вас бджоли під час, коли треба носити сонях, вони прилітають, а меду у вас дуже мало, ви грішите, ой, погані бджоли. Ну, просто поряд стоїть італійська порода бджіл в кількості тисяча штук, і вони просто фізично у вас забирають вашу наявність великої кількості медоносів. Це ще одне правило, з яким треба рахуватися, особливо якщо це весна або літо. Дивіться, така ситуація. Весною у нас квітне чорноклен, в нашій місцевості дуже рясно квітне е, ріпак, е, різні лісові рослини, садки, звичайно, ну і акація. І проблема є в тому, що є місця, де це все квітне майже одночасно, ну липа ще, да, сюди візьмемо. В тому році ось у нас було так, що все почало квітнути одночасно. І люди, які стояли в місці, де це все є, вони швидко взяли якусь кількість меду, а далі почались проблеми. Безвзяточний період. Тобто ви до соняха, у вас сім'ї голодають, рояться, ну і це повний треш. Бажано, коли ви обираєте місце для кочівлі, звертати увагу на самі медоноси, на їх кількість, на їх період цвітіння. Так само, ну це дуже актуально, до речі, до, щодо соняху. Коли сонях ви обираєте місце, де стати, а сонях там повинен бути різновозрастний, тоді у вас буде час взятку збільшено. Ну і наостанок невеличкі маніпуляції, які ви можете зробити. Ви, якщо вас немає в державному аграрному реєстрі, ви точно знаєте, що поряд нікого немає, ви можете зробити, скажімо так, певні таблички з датами, з якого по яке ви будете стояти. Для кого ці таблички? Звичайно, їх ніхто не побачить, крім вас або тих людей, саме для них ви їх робите, які приїдуть на ваш точок. Буває таке, що деякі пасічники недобросовісні приїжджають в перший раз або не вперше, вони тут стояли двадцять років назад. Та? Тут же все давно поросло, ви зробили класне місце, вони приїжджають і хочуть поставити свою пасіку. Ставте таблички, кількість сімей, яка буде тут стояти, з якого по яке число це все буде відбуватися. І, звичайно, рік. Щоб не було такого, що ви зробили собі суперкласне місце, а на вашому місці вже хтось привіз бджіл. Тому, сподіваюсь, вам було корисне це відео. Я намагався максимально стисло, але детально подати вам цю інформацію щодо як обрати класне місце для точку. Пишіть ваші коментарі, чи ви погоджуєтесь з моєю думкою чи ні. Так само напишіть, у кого який стан зараз на пасіках, коли ви будете вивозити, або, можливо, хтось вже вивіз свої сім'ї. Подивимось, Ми будемо вивозити, я думав вже на цих вихідних, але будемо вивозити, скоріш за все, на наступному тижні. Я зараз їду дивитися, в якому стані ріпачок, і буде зараз вставочка, в якому стані ріпачок. Ось так у нас квітує терен. І так от вся полоса. Шикарно квітує. Тепер давайте глянемо щодо ріпака. Ріпак в такому стані. Ось так. Квіток ще немає. Жовтих маячків ще немає. Тобто якраз в кінці наступного тижня він же буде цвісти. Він ось-ось розпуститься. Ось так. Тут у нас понад цим полем йде теж багато-багато терників. Ну, все біле. Це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.